Сидячи на поверхні вцілілого asteroid, ми досліджуємо сонячну систему. шістдесят мільйонів років минуло відтоді, як тверда речовина вперше застигла в сонячній туманності. Це лише одна ціла три десятих відсотки історії Землі. Ці перші крихітні частинки матерії об'єдналися спочатку в пил, а потім у планетезимали розміром з гори і нарешті в десятки планетарних ембріонів, приречених на смертельну боротьбу. Тепер, після бурхливої гонки за масу і домінування, залишилася лише жменька протопланет. Поверхня нашої протопланети – це випалена палаюча пустка, вкрита мертвими океанами магми, підживлена первісним пеклом атомного розпаду, який деякий час підтримувався дощем планетезималів. Але й вони здебільшого зникли, поглинуті голодними світами або ж викинуті в глибини сонячної системи і підхоплені левіафанами, що там чатують. Недоїдки цього первісного банкету регулярно падають на нашу протопланету, одну з найуспішніших житниць. На поверхні лежать потріскані купи плавлених і нерівних уламків, розірваних на частини безперервним бомбардуванням. Туманна атмосфера вуглекислого газу вкриває зруйнований ландшафт. Волога змочує пил. Десь на поверхні, можливо, навіть формується новий вид океану. Ми можемо навіть уявити, що колись цей зашкарублий чемпіон проросте ще одним новачком – життям. Але ми помилялися б. Наша протопланета не Земля. Вона називається Тея. Незважаючи на вражаючий старт, Теї не судилося перемогти у цьому планетарному змаганні. Бо на її орбіті причаївся інший боєць. З-за горизонту з'являється ще одна протопланета. Старша двоюрідна сестра Теї – Земля. Цей молодий світ, що пережив власну схожу й коротку історію, перебуває за мить до завершального акту свого становлення. Палаюча сфера розростається, аж поки не поглинає небо. Нарешті, з приголомшливим гуркотом два вцілілі світи врізаються один в одного. Вивергаються височезні хвилі матеріалу, які каскадом зливаються в вируючому хаосі. Шматки планети вилітають на орбіту, поки Земля поглинає свою останню трапезу. Розколота планета поглинає Тею повністю. Енергія зіткнення знову розплавляє тверду породу в океани рідкої магми.
У небі палаючий хаос поступово вщухає і починається процес accretion. Цей диск уламків незабаром сформує вічного супутника Землі – Місяць. Це надгробний камінь Теї. Після того, як сусідня наднова послала ударні хвилі через нашу безлику хмару газу й пилу, після того, як та хмара почала руйнуватися, обертаючись дедалі швидше, коли вона стискалася, розширюючись при обертанні після того, як сонце запалилося в центрі цієї хмари, що стискалася, оберталася і розширювалася, перші два фрагменти пилу в центрі нашої історії врізалися один в одного і склеїлися разом. Ласкаво просимо на Землю. Наш світ починається з розсіювання частинок пилу настільки малих, що навіть гравітація не може утримати їх разом. Натомість статична енергія притягує частинки одна до одної. Диск навколо Сонця перетворюється з газу на пил. Хмари замерзають, перетворюючись на кристали силікатів і сполуки кальцію та алюмінію, магнію та заліза. Зростаючи, вони вперше відчувають силу тяжіння. Газ, частиною якого вони колись були, тепер висмоктує їхню енергію. Найбільші з цих туманних сніжинок каскадом падають з околиць, збираючись на центральній рівнині диска. Коли наша новонароджена Земля дрейфує до Сонця, вона також провалюється всередину себе. Чим більше сніжинок падає, тим більше енергії висмоктує туманність. Земля стикається з найнебезпечнішим викликом. Якщо вона не буде рости швидко, її захопить сила тяжіння Сонця, і та впаде в його горнило. Гірше того, коли наша грудка пилу розростається до камінчика, електростатичні сили, що живлять її, втрачають ефективність. Та й сила тяжіння не може притягнути новий матеріал до такого маленького об'єкта. Камінці дрейфують повз один одного, не зачіпаючи. Лише деякі з них зіштовхуються, щоб рикошетом розлетітися в різнобіч або ще гірше – розбитися і розпорошитися. Ріст зупинився.
У внутрішньому диску величезні скупчення метеорів рухаються до Сонця. Багато з них досягають метра у поперечнику і все ще намагаються рости. Більшість з них не виживе, але Землі справді пощастило. Вона розташована в регіоні концентрованої туманності, яка буде руйнуватися, взаємно притягуючись своєю сукупною масою. Земля швидко розширюється, минаючи небезпечну межу. Тепер вона може розставляти власні пастки для своїх приречених родичів, висмоктуючи масу, що прямує до Сонця. Поки метеори падають всередину, газ виривається назовні. Випромінювання молодого сонця виштовхує пари, водень і гелій залишають землю. Вуглець зникає, вода зникає, навіть калій і сірка зникають. Їх відносить сонячний вітер. Земля не побачить цих елементів ще мільйони років. Коли Земля перетворюється на планетезималь багатокілометрового діаметру, вона починає плавитися. Матеріал на поверхні завжди був опалений сонцем, але це тепло походить не з серця туманності, а з речовини самої туманності. Радіоактивний розпад, первісний вогонь ядер перетворюється на нестійкі страховиська. Тепер сконцентровані на протоземлі, вони масово спалюються. Алюміній двадцять шість, демон, народжений разом з туманністю, має період напіврозпаду лише сімсот тридцять тисяч років. Енергія його руйнування розплавляє надра Землі, відокремлюючи важке металеве залізо від легших елементів. Воно опускається до центра планетезималю і злипається воєдино. Вперше у Землі з'являється ядро. Але Земля не самотня. У той час, як величезна кількість матеріалу занурюється в Сонце, безліч інших планетезималей проноситься по його околицях, і їх постійно утворюється все більше. Ці тіла починають боротьбу за виживання і за своє місце у сонячній системі. Розплавлені гори речовини блукають диском у пошуках здобичі. Ці гладіатори знищують менші тіла, притягуючи їх своєю гравітацією. Коли два однакових за масою бійці перетинаються, вони несамовито жбурляють один одного на нові орбіти. Спочатку на арені панує хаос. З такою легкодоступною здобиччю найбільші планетезималі ростуть в геометричній прогресії. Але як тільки лідери цієї королівської битви визначилися, настає напружене перемир'я. Кожен учасник бою визначає для себе зону впливу, беззаперечну орбіту, де він може систематично знищувати всіх інших суперників.
Земля виявляється одним з таких чемпіонів, що вмостився на зручному місці для перекусу. Але в цій сонячній системі завжди є більша риба. Юпітер наступає із зовнішніх просторів. Утворений застиглими летючими речовинами, що колись були викинуті з внутрішнього диска, первісний Юпітер підступає все ближче й ближче. Планетезималі, що потрапляють у пастку бегемота, поділяють дві долі. Їх з'їдає крижаний титан або фатально викидає із сонячної системи у небуття. І з кожним приреченим тілом, викинутим назовні, Юпітер просувається всередину, досягаючи нових жертв. Юпітер шаленіє в нещасному скупченні планетезималів, що розлітаються все ближче і ближче до несформованої вразливої Землі. На відстані, що в півтора рази перевищує відстань від Землі до Сонця, увагу Юпітера перехоплює інший колосальний звір – Сатурн. Замкнені в гравітаційній битві, ці два монстри штовхають один одного, зрештою затягуючи себе назад у глибини зовнішнього диска. Позаду залишається безлюдна пустка. Єдиною планетою, яка сформується у цьому величезному регіоні, буде порівняно крихітний Марс. Позбавлений матеріалу, Марс майже повністю сформується після перших кількох мільйонів років. У безпеці внутрішнього диска формуються майбутні планети Меркурій і Венера, а також Земля, що розмістилася на краю нічийної території. Найщасливіша з тих, що вижили. З часу створення сонячної туманності минуло лише кілька мільйонів років, і багато чого змінилося. Газ віддалився. Ядерне пекло вщухло. Юпітер з'явився і зник. Вже зараз більша частина маси у внутрішньому диску зосереджена в десятках планетарних зародків, що становлять від одного до десяти відсотків маси сучасної Землі. Серед них юний Меркурій, Венера, Марс, Земля і Тея, а також багато інших претендентів. Мине ще багато десятків мільйонів років, перш ніж визначаться остаточні переможці. Поки Юпітер спустошує край внутрішнього диска, Сонце сіє хаос біля свого центру. За п'ятдесят мільйонів кілометрів від Сонця його діти кружляють на неймовірних швидкостях. Зіткнення тут катастрофічні. Коли зіштовхуються протопланети, це рідко буває гладко. Замість цього вони вгризаються одна в одну, розбризкуючи свої нутрощі по порожнечі, і знову розходяться. Кружляють, потім знову зіштовхуються на наступній орбіті і на наступній. Зрештою, два тіла зіткнуться одне з одним.
Коли протомеркурій стикається з іншим зародком, вони зіштовхуються з такою силою, що їхні мантії випаровуються. Струмені газів планет вириваються з розбурханих ядер, лишаючи Меркурій значної частини маси і збагачуючи залізом. З такої кількості гладіаторів і таких нестабільних спарингів остаточні переможці будуть обрані випадком. Коли це відбувається, з'являються проблиски майбутньої Землі. Вогняний шторм радіоактивності вщух, але океани магми, які вона створила, все ще вирують під поверхнею. У міру того, як океани повільно застигають, матеріали Землі самоорганізовуються. Залізо опускається до ядра разом з нікелем та іншими важкими елементами, які з'єднуються з залізом. Кристали випадають в осад у вируючій розплавленій речовині. Більшість з них виливаються на ядро і накопичуються в дюнах завтовшки в тисячі кілометрів. Найлегші та найнеактивніші елементи просочуються вгору й назовні та замерзають біля поверхні. Земля утворює шари. Asteroid вибухають крізь розріджену атмосферу і перетворюють тверду поверхню на пил. Він накопичується в шлейфах, доки прямий удар знову не сплавляє його в твердий камінь. Великі жерла проривають поверхню, і розплавлена мантія витікає назовні, моря магми згущуються і застигають. Але ця монолітність недовговічна. Армагеддон повертається на землю щоразу, коли вона пожирає переможеного ворога. Поверхні випаровуються, мантії розпливаються, і нова поверхня застигає. Земля починає спочатку. Знову з'являється вода та інші летючі речовини після десятків мільйонів років відсутності. Asteroid, планетезималі, можливо, навіть лід падають на нашу протопланету дощем. Тепер, маючи за що зачепитися, вуглець, лід і гази, які були витіснені сонячним промінням, почали знову покривати поверхню Землі. Після шістдесяти мільйонів років зупинки росту і перерваної еволюції, Земля майже досягла своєї остаточної маси. Тільки ще одне зіткнення, ще одна жертва відокремлює Землю від кінця її зародження і початку її історії. Орбіта Теї перетинає орбіту Землі. Під дією спільної гравітації вони розвертаються назустріч одна одній і зіштовхуються. Зіткнення є нищівним.
Розчавлена між двома планетами, тверда порода розлітається на друзки, ударні хвилі розріджують мантію, фрагменти Землі, поховані на глибині тисяч кілометрів, викидаються в космос. Планета хитається навколо своєї осі, згортаючись назад у сферу. Океани пекельного вогню падають на поверхню. Перегрітий газ і краплі магми наповнюють Землю. Частинки цього місячного диска зливаються в пекельну сферу, яка затьмарює навіть сонце. Протягом наступних ста п'ятдесяти років хмара пилу виривається назовні. Маленькі крихти коагулюють і відлітають, щоб об'єднатися в місяць. Це репліка утворення Землі, яку ми відтворили в мініатюрі. Це останній поєдинок Землі з іншою протопланетою. Asteroid та планетезималі продовжуватимуть падати на Землю та місяць ще сотні мільйонів років. Але ще одне зіткнення такого масштабу залишило б на місяці шрами, якщо не знищило б його повністю. Руйнування Теї унікальне лише тим, що стало останнім. Багато інших космічних об'єктів зазнали подібної долі від рук Землі. Цілком ймовірно, що кілька різних місяців прикрашали небо навколо нашої планети до того, як утворився наш місяць. Те, що цей супутник залишився, є ознакою мінливих часів. Земля закінчила свій ріст, але цей процес ще далекий від завершення. Наша планета не блакитна перлина, а червона і чорна, і розбита. Через шістдесят мільйонів років Земля тільки почала свій шлях. Шлях, який змінить її від краю атмосфери до самісінького ядра.